Ну і також напередодні фрагменти російського безпілотника знайшли біля румунського села Переправа. Про це повідомили у тамтешньому Міноборони. Уламки вже відправили на експертизу. І обидва райони Тулчі в болотистій місцевості. Тож румунська інфраструктура не була пошкоджена, додали в міністерстві.
В офісі ж президента, в українському офісі президента мається на увазі, вважає, що, порушуючи повітряний простір країн НАТО, Росія намагається визначити, цитата, стратегічну цінність альянсу. Мовляв, ніхто не знає, де у НАТО межа терпіння і коли, цитую, найпотужніший військовий альянс в історії на практиці буде готовий захищати свої кордони. Почуємо.
Росіяни завжди застосовують примітивну тактику салямі, дискредитують НАТО під час незначних на перший погляд інцидентів. Вони повільно ескалують конфлікт, намагаючись уникнути активації статті п'ятої статуту блоку про взаємну оборону. Мета – розхитати впевненість окремих членів альянсу, змусити замислитися про сепаратні домовленості з Р Ф, і хто може сказати, що цей план не працює?
Так, ну і міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс переконаний, що дрони Р Ф почали падати на території НАТО через бездіяльність країн-членів Альянсу. Почуємо Ландсбергіса.
Інциденти, немислимі три роки тому, тепер сприймаються як рутина. Ніщо не повинно приземлятися на Україну, Латвію чи будь-де на території НАТО, але це нова реальність, яку дозволила створити наша бездіяльність. Литва, звичайно, підтримуватиме сильну відповідь союзників.
Пане Микола, перше запитання до вас, власне, як ви інтерпретуєте ці інциденти? Це справді випадковість, якісь збої цих дронів чи свідомі удари Р Ф? Якщо так, то яка мета?
Ну, тут немає чітко цільових ударів, тому що були конкретні об'єкти, і це вже була якраз ознака початку нової ескалації навіть війни. Тому в даній ситуації вони зондують якраз можливості країн НАТО і в плані можливого використання їхніх систем П П О, задіяння їх на території навіть України, про що мова була, і, зрозуміло, збиття їх на території країн НАТО. Бачать, що країни НАТО на це реагують дуже пасивно, тільки заявами, демаршами, викликами послів, фактично це беззуба позиція. Я рахую, що в даний момент є порушення повітряного простору бойовими дронами, ракетами. Це однозначні е, зобов'язання країн НАТО збивати ці військові цілі. І це була конкретна відповідь, знаючи хорошо Путіна, він тільки приймає таку модель дій. Іншої моделі буде розширення і зони польотів, заход, зондування повітряного простору країн НАТО, їх систем П П О, от, використання територій для заходу повторно на нашу державу, на територію, то маневруючи по території, ті вже Прибалтики, Білорусі, і далі Польщі, от як вони робили неодноразово, або Румунії, і далі вже нанесення ударів по нам, або там буде падіння через безпілотників. Тут потрібна, по-перше, консолідована політична і оперативна позиція. Це, з одного боку, конкретно поставлені е, позиції Росії, що це вже е, розглядається як агресія, раз. Друга ситуація по всім оперативним каналам, а вони існують між представниками Міноборони країн НАТО і розвідками країн НАТО, і, зрозуміло, Російської Федерації попереджені про те, що було задіяні військові можливості для збиття, і, і яка буде оцінка реальна на вищому політичному рівні. Це якби не тільки формат холодної війни, а вже передумова для нанесення потужних ударів, якщо буде це продовжуватися на різних територіях. Можливо показати, що візьмуть під контроль частину неба України для того, щоб вони залітали на територію західних держав. І, зрозуміло, це конкретне, саме головне, дії підготовчі, розміщення систем П П О, інших систем, для того, щоб не допускати таких заходів. Такі демарші потужні і реальні військово-політичні, оперативні дії будуть стримувати Росію, що таких операцій не будуть утримуватися, щоб не запускати якраз поблизу кордонів НАТО, тому що будуть знати, що це буде реальна відповідь. Це буде ще більш потужне посилення наших систем, це додатково ще демонстрація систем П П О, відповідно вистрілів для них різних типів, і ракет, і ракетно-мінометних систем, і антидронових ситуацій. Це дуже велика лінійка може бути від бойових систем вогневих до електронних щитів. Це потужний РЕБ п'ятого-шостого покоління, які можуть закрити повністю небо, як України, так і Заходу.
Угу. Угу.
Але для цього треба сконцентрації зусиль.
Угу. Пане Дмитре, що ви скажете, де оця межа терпіння у Альянсу? Коли вона закінчується, що має статися? Не знаю, чи вони, можливо, вибачте за слово, але терпіли ще ті і будуть далі проковтувати всі ці дрони від Росії, які порушують їх простір. А, до речі, можливо, Польща от нещодавно якраз окреслила ту межу. Вони зазначили, що будуть збивати дрони за умови, якщо це буде ставити загрозу їх польським АЕС. Можливо, це якраз от та межа.
Я хочу нагадати, що Польща точно так же, як і Російська Федерація, дуже активно в дипломатичному просторі використовує мову ескалації, можливих ескалацій. Да? Лавров дуже добре там знається на цьому, розказує про ядерну ескалацію, про зміну ядерної доктрини Російської Федерації, ну і так далі. Ну, точно так же і Польща може словами щось погрожувати, але треба показати дії. На мій погляд, чому немає дій? На мій погляд, дій немає саме тому, що Західний світ, НАТО прийняли рішення, що вони не хочуть вступати в війну з Російською Федерацією. Тобто вони не хочуть робити те, що хоче Російська Федерація. Мені видається, я припускаю, що Росія хоче включення саме країн НАТО у цю війну, тому що вона розуміє, що вона йде до поразки. Росія розуміє, що вона йде до поразки. Розуміючи, що вона йде до поразки, вона хоче е, цю поразку отримати від тих сильних гравців, якими не є Україна. Тому що якщо вони отримують поразку від України, як вони пояснять своєму населенню, що вони програли війну, друга армія світу програла війну Україні. Вони хочуть програти війну НАТО, країнам НАТО. І саме тому вони хочуть в цю війну включити країни НАТО, на мій погляд. А, тому вони будуть намагатися і далі провокувати і е, прикордонні країни, і ті, які, ну, кордону з Україною не мають. Тому що коли там йдеться в повідомленнях, що дрон летів на Україну, а чому залетів в, в, в Балтійську країну, зокрема в Латвію, ну, а як, як це він так летів і так збився з курсу? Тому е, Росія е, переконливо хоче включити війну країни НАТО і або призвести все до ядерної ескалації, дуже серйозної, потужної, і на цьому зупинити війну в переговорах, щоб ніхто не виграв і не програв, або програти країнам НАТО, а не Україні.